Трохи про соціологію, яка зробила поганий настрій Банковій і самому Володимиру Олександровичу. Дослідження, які робили для українців, і дослідження, які робили для європейців. Днями Фонд демократичної ініціативи імені Ілька Кучеріва оприлюднив дослідження з кількома цікавими запитаннями і трохи навіть несподіваними відповідями. Від цього дослідження дуже запалали дупи в окремих опушних ділків та політтехнологів. Отож, давайте подивимося на результати. Тут було два цікавих запитання, і вони викликали великий резонанс. Питання, чи погоджуєтеся ви з твердженням, що зараз варто менше публічно критикувати українську владу, навіть якщо є підозри в корупційних зловживаннях і так далі, і так далі. Тому що, мовляв, це дестабілізує ситуацію. І в цілому Україна сказала, що з цим твердженням згодні десь тридцять п'ять відсотків, а не згодні десь п'ятдесят два відсотки. Тобто п'ятдесят два відсотки вважають, що треба все-таки критикувати і критикувати і не зупинятися. Що найбільш цікаво, це те, що найменше бажаючих критикувати в цей момент українську владу – це на заході України, тільки сорок вісім цілих одна десята відсотка, в центрі п'ятдесят три цілих шість десятих, на півдні п'ятдесят шість цілих п'ять десятих, на сході п'ятдесят чотири цілих сім десятих. Всі інші регіони готові критикувати владу більше, аніж вічно норовливі жителі Заходу. Що відбувається, як Зеленський добився такого ефекту, ми не знаємо. І друге запитання, чи погоджуєтеся ви з твердженням, що президент несе пряму відповідальність за корупцію в уряді, воєнних адміністраціях? Україна загалом сказали, що погоджуємося майже сімдесят вісім відсотків. Не погоджується вісімнадцять відсотків. І тут фактично всі частини країни одинаково по відсотках. Захід сімдесят дев'ять, центр сімдесят шість, південь сімдесят шість, схід взагалі вісімдесят. Підтримують думку про те, що винен в корупції президент. Президент, котрий призначає всіх в воєнних адміністраціях, президент, котрий повністю керує урядом, котрого вся повнота влади, він винуватий, вважають виборці, вважають громадяни, він винуватий і в тому, що відбувається корупція на різних рівнях. Як тільки це опитування видали, одразу ж усі підконтрольні банковій ЗМІ, телеграм-канали, всілякі там лідери громадських думок, блогери позитивні, всі як один почали казати, що це, мовляв, маніпуляція, так не можна, ні-ні-ні, ви що, Зеленський зовсім не відповідає за корупцію, це все неправильно. За корупцію відповідають всілякі антикорупційні органи. Щоправда, вони чомусь не говорили про те, що фактично всі ті антикорупційні органи Зеленський вже давно підім'яв під себе і повпихав туди своїх людей, про те, що Де Бе Ер – це вже практично зовсім кишенькова структура президента, про те, що вже і НАБУ там теж вплив президента, і всілякі ті антикорупційні прокуратури і так далі. Вони чомусь не говорять про те, що Зеленський намагається всюди поставити своїх людей, але при цьому він не хоче бути відповідальним за корупцію.
А от виборці чомусь вважають, що якщо президент хоче всюди-всюди ставити своїх і вже всюди практично порозставляв своїх, то тоді, значить, відповідай за своїх, на рівні із ними. Зібрав усю владу, то неси усю відповідальність. Але він не хоче. Цікаво. Ще більш цікаво те, що навіть всемогутній безперервний телемарафон не може переконати виборців, що Зеленський не виноват. Навіть цей безперервний фонтан телемарафону він нічого не дає, подивіться на оці цифри. Претензії до Зеленського дуже рівномірно розподілені по всій території країни, де більше люблять нашого президента, важко навіть сказати, але так виходить, що трошечки краще на Заході ситуація, як то не парадоксально, якщо б вже в Києві йому стало геть невиносимо жити, то треба їхати десь до Львова. Може, там люди добріші чи що, бо все ж таки на тих пару відсотків там менше бажаючих критикувати. Що ще цікаво, що через деньок після того, як вийшло це дослідження, ес бе у прийшла з обшуками в офіс Фонду демократичної ініціативи. Мабуть, це так просто співпало, що саме в цей час ес бе у раптом запідозрила, що ото в офісі Фонду Демініціативи ховається щось таке, що загрожує національній безпеці. Звісно, це просто смішний збіг обставин, а не дешева помста ділків з Печерських пагорбів. Так. Отака історія з тою корупцією і з баченням цього питання. Але є ще інші дані. На Заході до українських опитувань громадської думки, які вказують, що українці впевнені в військовій перемозі, до них ставляться з пересторогою. Мовляв, результати часто суперечать уявленням західних обивателів про війну та поведінку людей в умовах війни. Саме з цієї причини німецьке видання Bild am Sonntag замовило в Україні власне репрезентативне опитування, яке провів теж Фонд демократичної ініціативи імені Ілька Кучеріва на територіях, що зараз підконтрольні Києву. Результати. вісімдесят п'ять відсотків опитаних особисто знали людей, які загинули чи померли після повномасштабного вторгнення Росії. дев'яносто відсотків переконані, що зе ес у вийдуть на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. вісімдесят три відсотки підтримують новий наступ у дві тисячі двадцять четвертому році. шістдесят три відсотки виступають проти прямих переговорів із Московією. вісімдесят шість відсотків відкидають відмову від територій в обмін на членство в НАТО. Єдине питання, де не дуже одностайна думка, це Крим. Тут трохи розкол. Контроль Росії над півостровом після війни. сорок відсотків опитаних не вважають поразкою України, а п'ятдесят відсотків не поділяють цієї точки зору.
Хоча Німеччина є головним європейським та другим світовим постачальником озброєнь Києву, але ставлення до німецьких поставок різне. сорок відсотків задоволені ними, а сорок три відсотки – ні. Як бачимо, що регулярне використання гасла «Слава Україні» не принесло поки що Олафу Шольцу симпатій в нашій державі, п'ятдесят два відсотки проти того, щоб він грав провідну роль у переговорах з ер еф, двадцять вісім відсотків за. Отака соціологія. Якщо коротко, то українці вірять в перемогу і не вірять, що президент Зеленський може бути невинуватим у тотальній корупції. І що ти будеш із цим робити? Мабуть, скоро з подачі ОПУ ес бе у почне затримувати соціологів ще до публікації досліджень, а не після, бо після вже, бачите, не то. Аби часом чого неприємного не розповіли президентові про думки народу, краще їх затримувати до дослідження. Бо президент, він і так зайнятий сильно, не треба його засмучувати. Ну так. Слава Україні! Слава зе ес у! Переможемо зовнішніх ворогів і внутрішніх корупціонерів, як би високо вони не залізли.